Доброго дня, пані та панове! Радо вітаю вас на виставці образотворчого мистецтва національного масштабу «Пробудження української національної ідеї». Сьогодні ми презентуємо глядачу справжнє мистецьке свято. Класики українського живопису стають поруч зі знаними майстрами та молодими художниками, які вже встигли полюбитися закордонному глядачу, але ще мало відомі широкому українському загалу.
Хотілося б висловити слова подяки Українському дому, його в особі директора Юрія Івановича Стельмащука, всього персоналу, який нам допомагав цю виставку збирати. Звичайно, слова вдячності, низький уклін всім художникам, які прийняли участь в цьому проєкті, підтримали його, мистецтвознавцям, які допомагали його, кураторам. Наша виставка ілюструє духовність українського народу, його побут, його культурні надбання. Сподіваємося, що відродження української національної ідеї на платформі Українського дому відбудеться. Ми стартуємо, стартуємо вдало, починаємо з культури.
И примечательно, что эта выставка посвящена э, искусству в широком смысле реалистическому, гуманистическому, искусству, в котором художники стремятся отразить жизнь так, такой, какой они ощущают, видят, чувствуют. Успехов и наслаждения.
Лауреат премії імені Василя Стуса, член Національної спілки художників України Валерій Франчук.
Знаєте, Україна дала стільки світові прекрасних майстрів образотворчості, мистецтва, культури, що світ міг би бути не раз подивований і з відчуттям глибокої поваги подивитися на Україну і на українських митців. Тому що дивно, але наше сучасне українське мистецтво виходить тільки якимось одним боком в світ, і щоб представити його багатовимірність і багатопластичність, потрібно було б продовжити оцей проект і за межами України. Я хочу побажати всім успіхів і з надією дивлюся на розвиток із українського сучасного образотворчого мистецтва як одного із найважливішої ланки в розбудові української національної держави. Щиро дякую вам.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки тиша ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.